А що це воно таке, оця ця мідна, як там, ху- хуйотка, хуй, хуйотка, я, а що це воно таке? Я не знаю. Що це таке? Я знаю, є на генераторі мідна обмотка. Генератор за десять тисяч зараз на даний момент був п'ятнадцять двісті, а зараз став десять тисяч. Постачальник знизив таку ціну, з- зробив таку прекрасну ціну. Це гріх не взяти. Це чешський генератор, який привезений іменно з Чехії, народ. Я вам кажу, вони, мабуть, точно його в мінус продають, цей генератор. Ну, тим не менее, десять тисяч гривень я можу вам зараз зробити два і вісім, три кіловата. Це прекрасніший генератор. Люди, хто в мене їх брали по п'ятнадцять тисяч двісті гривень, ну, вибачайте, тоді така була ціна. Хто брав ці генератори, вони ними довольні. Я знаю, як він працює. Він, він не безотказний, цей генератор. десять тисяч гривень всього-навсього замість п'ятнадцять двісті. два і вісім, три кіловата, S G C Power, мідна обмотка, привезений з Чехії. І там і навіть є шилдик, що зроблено в Чехії. І кому треба, можливо, опт на генераторі, так само буде ще дешевше, ніж десять тисяч. Ви представляєте? два і вісім, три кіловата менше, ніж десять тисяч стоїть. Це, це просто шикарніша ціна буде.